На это голову.
Сухпай. Сухпай військових воєнних злочинців. Воєнторг. Ще не відкривали, ми не знаю, що тут є. І, чесно кажучи, відкривати не хочу. Ось сухпай такий. Це хвостовики мін, от, вистрілів кумулятивних, от, осколки вже від броні відірвані. Це сама хвостовик міни, це танкові гільза. От. А це зразки патронів, гільз. Мені цікаво, ось оцей патрон. Цей патрон із таким з особливої сталі, зовні має, а всередині дуже з міцної сталі ось це. От. Осколки, зразки осколків. Ось такі. Ось осколки. Такі. Це потужні, гарматні. Ось вони. Це від реактивних неуправляємих снарядів залишки. Гільзи. Гільзи. Ну, а це цікаво. Це цікаво. Це каски, шоломи. Сучасні.
Це все прилетіло до нас, на нашу землю. Російські подарунки, коли в лапках.